Числа, 31 розділ, І Господь промовляв до Мойсея, говорячи «Пімсти ідіянітям за кривду ізраїлевих синів, потім будеш прилучений до своєї рідні, і промовив Мойсей до народу, говорячи: Озбройте споміж себе людей для війська, і будуть вони на Мідіян, щоб дати Господню пімсту на віддіян, по тисячі з племені з усіх ізраїлевих племен пошлете до війська. І були призначені з Ізраїлевих тисяч тисяча з племені, Дванадцять тисяч озброєних для війська, і послав їх Мойсей тисячу з кожного племени до їх війська, і Пінхаса, сина священника Елеазара, на війну, і святий посуд, і сурми для сурнення в його руці, і рушили війною на міндіяна, як наказав був Господь Мойсеєві, і позабивали кожного чоловіка статі, і крім тих забитих, позабивали мідіанінських царів. Евія, і Рекема, і Цура, і Хура, і Реву, і п'ять медіанських царів Валаама, Беорового сина забили мечем, і полонили Ізраїлеві сини медіанських жінок, і їхніх дітей, і всю їхню худобу, і всі їхні стада, та весь їх маєток пограбували, а всі їхні міста по їхніх осадах, та всі їхні оселі попалили огнем, і позабирали вони все захоплене, усю здобич людей та худобу. І вони привели до Мойсея до священника Елеазара та до громади Ізраїлевих синів полонених і здобич, і захоплене до табору, до моавських степів, що над приєрихонським Йорданом, і вийшли Мойсей і священник Елеазар та всі начальники громади на зустріч їм поза табір, і розгнівався Мойсей на військових провідників, тисячників та сотників, що верталися з війська тієї війни, і сказав до них Мойсей: Чи ви позоставили живими всіх жінок? Тож вони були для Ізраїлевих синів зарадою Валаама, причиною на відступлення від Господа через Пеора, і була поразка в Господній громаді. А тепер позабивайте кожного хлопця між дітьми і кожну жінку, що познала чоловіка на мужицькій ложі, повбивайте і всіх молодих жінок, що не познали мужицького ложа, зоставте живими для себе. А ви пробудьте поза табором сім день, кожен, хто забив кого, і кожен, хто доторкнувся трупа, очистися дня третього і дня сьомого, ви та ваші бранці. І ви очистите кожну одежу і кожну шкуряну річ, і все зроблене з козиної вовни, і кожну дерев'яну річ. І сказав священник Леазар, воїнам, що ходили на війну. Оце постанова закону, що Господь наказав був Мойсеєві. Тільки золото і срібло і мідь, залізо, цину та олово, кожну річ, що видержить в огні перепровадити через вогонь і стане чиста, тільки перше очищальною водою очистися, а все, що не видержує огню, перепровадите через воду, і ви одежу свою сьомого дня і станете чисті, а потім увійдете до табору. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: перелічи здобич бранців між людьми, між худобою та й священники Леазар та голови батьківських домів громади, і поділиш ту здобич по половині між учасниками війни, що входять до війська. І між усією громадою і принесеш данину для Господа від військових, що входять до війська, одну душу від п'яти сотень від людини, і від великої худоби, і від ослів, і від худоби дрібної. З їхньої половини візьми і даси священникові Елеазарові як Господнє приношення. А з половини Ізраїлевих синів візьмеш одного вийнятого з п'ятдесяти, з людини, з худоби великої, з ослів та з худоби дрібної з кожної скотини та й даси їх левитам, що виконують сторожу Господньої скинії. І зробив Мойсей та священники Леазар, як Господь наказав був Мойсеєві. І була здобич позоставлена грабунку, що захопили були військові. Дрібної худоби 600 тисяч, і 70 тисяч і 5 тисяч, а худоба велика 72 тисячі. І осли 61 тисяча. А душ людських і жінок, що не пізнали мужеського ложа, усіх душ тридцять дві тисячі, і була половина частка тих, що входили до війська, число худоби дрібної: триста тисяч, тридцять тисяч, і сім тисяч і п'ять сотень, і була данина для Господа з худоби дрібної, шість сотень, сімдесят і п'ять, а худоба велика тридцять і шість тисяч, а їхня данина для Господа сімдесят і двоє. А осли тридцять тисяч і п'ять сотень, а їхня данина для Господа шістдесят один, а душ людських шістдесят тисяч, а їхня данина для Господа тридцять дві душі. І дав Мойсей данину Господнього приношення священникові Леазарові, як Господь наказав був Мойсеєві і з половини ізраїлевих синів, що Мойсей відділив від людей, що вирушали на війну, і була громадська половина з дрібної худоби – 300 тисяч і 30 тисяч і 7 тисяч і 5 сотень, а худоба велика – 36 тисяч, а осли – 30 тисяч і 5 сотень, а людських душ – 16 тисяч. І взяв Мойсей з половини ізраїлевих синів винятого одного з 50 людини, та й зі скотини, та й дав їх левитам. Що виконують сторожу Господньої скині, як Господь наказав був Мойсеєві, і прийшли до Мойсея старшини над тисячами війська, тисячники та сотники, та й сказали Мойсеєві: твої раби перелічили військових, що під нашою рукою, і нікого з нас не бракувало. І Ми принесли Господню жертву, кожен, хто знайшов, що золото, ланцюжок на ноги, і на раменник, перстень, сережки та нашийника на очищення ваших душ перед Господнім лицем. І взяв Мойсей та священник Елеазар, від них те золото, кожну зроблену річ. І було всього золота приношення, що принесли для Господа: шістнадцять тисяч сімсот і п'ятдесят шеклів від тисячників і від сотників. Військові гробували кожен для себе. І взяв Мойсей та священник Леазар, те золото від тисячників та сотників, і внесли до його до скинії заповіту, пам'ятка для Ізраїлевих синів перед Господнім лицем.